Доброго дня! Радий бачити вас на своєму каналі. Місто Дніпро, з вами я, Олександр. 24 січня у нас, як бачите, трошки сніжочок падає. Трошки морозець є. Тим самим немає слякоті, грязі, ну такого. Ну, воно може і не видно, як він пролітає, але сніжочок пролітає. У нас виключили світло, а я якраз надумав положити кошти, ну, в терміналі, да, на карточку. Ну, давайте подивимося в місті, чи зможу я їх покласти, чи десь працює вообще ж Варус, допустим, чи на тій стороні там є брусничка, там теж є цей термінал. Давайте глянемо. Так, немає світла на новій пошті, он людей повиганяли, стоять багато. Я вам скажу, що в машині просто чудово. Тут Ташкент, не передати словами. Тут тепло і хочеться десь їхати далеко. Я люблю, коли така погода і можна їхати в теплі. Так, ми зараз пропустимо пішоходів. Люди мотаються, як бачите. Але за бортом дуже холодно, люди добрі. Так, що у нас твориться на лівому березі? Давайте подивимося. Ще й по парку хтось ходить. Ну, більше всього, що це ходять просто від точки А в точку Б. <laughs> Так, ми зараз подивимося, що у нас тут відбувається. Акуратно. Тому що роздають повістки наліво-направо везде, біля ТБшок, ну везде, везде. Тому треба бути здалека, дивитися, щоб ненароком не попасти. Так, світла немає, Варус, як обично, не працює. Ну, сніжок такий, трохи сильніший. Варус закритий у нас. А от на тій стороні не факт, що світло є. Іноді, ви знаєте, на цій стороні немає світла, а на тій є. Тому ми зараз це прощупаємо.
Якщо генератори винесені і роблять, то більше всього, що світла немає. Соответственно, не працюють і... Ага, шум я вже чую навіть в машині. Немає світла, все. Тут робити тоді нічого. Ну, ось отакий масив, можете подивитись. Люди шастають, хто куди. А ми їдемо далі. Тут цвіти продають в оцих стекляних. От. Отака, шановні, у нас погода щас. Трошки похолодало. Ну як трошки, ощутимо. <laughs> Все-таки зима нас не покидає. Але воно й не дивно. Все-таки ж зима на те й зима. Так, їдемо далі. Ми будемо повертати, тому включаємо поворот. Холодно, не холодно, а машини миються, бачите? Все рівно. От ми з вами тільки що, бачите, трошки проїхалися. Подивилися обстановочку, що твориться. Я не часто днем виїжджаю десь в останнє время, щоб не натрапити на зелених чоловічків і не спіймати собі якихось проблем. Ой, мені так жарко в машині. А я ж знаю, що буквально за бортом прям дуже холодно і пронизливий вітер такий, мороз. Ну, хорошо так там. Хорошо холодно. <laughs> Так, ну що, тут в цих дебрях, думаю, вам не буде інтересно щось дивитися. Я радий був вас бачити, між прочим. Бачите, хоч і на 5 секунд, поки я тут на 5 крутнувся, але вийшов до вас показати, що в нас тут відбувається. Ну, а з вас обов'язково лайки, підписка, хто не підписаний. І коментуйте, як у вас погода, де хто знаходиться, яка у вас погода. Ну, я бачу, що у нас Сипне воно ще. Я бачу, що все більше і більше, ну, густіше починається цей сніжок, все густіше і густіше. І Жулька он сидить, жде мене. Щас, Жуля, щас. Вона сидить. <laughs> Морда <laughs> біжить, зустрічає. Да-да-да, це я. Обязательно, конечно. Це я. <laughs> Радіє. Що собаці треба, да? Люди добрі. Отак. Ну що ж, всім хорошого дня, вечора і на зв'язку. Якщо що, то буду виходити до вас ще в ефір, в гості, так сказати. Всім пока, всім на зв'язі. З вами був Олександр, як завжди, з міста Дніпра.